Так, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалку на отаке от класне озеро. Погода чудова. Буду ловити окуня на мікроджиг. Ставив я отакого от свого саморобного силіконового цього хробачка. Будемо пробувати. Озеро минулих років добре себе показувало по окуню. Щоправда, от, дивіться зразу. Такого ще не бачив. Все ж таки саморобні також працюють, але щоправда невеликий дуже окунець. Ну, але з першого закиду розловитися дуже класно. Тим більше, що на своє саморобне. Атмосферна така сьогодні рибалочка прям супер. Туманчик. Озеро прекрасне і погода хороша. Чого ще хотіти? Оп! Щучка була, оба! Таке буває. Оп. Ще один окунець. Приємно, звісно, на свою резину ловити. Я її взагалі так просто зробив, навіть не виливав ні нічого, просто зі старих силіконових приманок релакс копито <laughs> взяв ножницями, повистригав ось такі полоски, які нагадують черв'ячків. Так що такий от вам лайфхак. Оп, ще один окунець, дивіться. Щоправда, розмір їх такий собі. Можливо, збільшити потрібно буде приманку. Ну, поглянемо. А поки я луплю на кількість. Так. Ось таку також я вистриг її самостійно. Поки що я ловлю на свої, мені так цікавіше. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що я зробив? Схоже, попрощатись можна з приманкою. Добре, що це була хоча б саморобна, не так страшно. Бахнув на офсет з такого рачка, також китайського. Колись на нього добре брав окунь, але більш великого розміру. І щучка часто підловлювалась. Але був мінус, вона постійно зрізала. Навіть хороші були щуки, підсідали в районі там 2 з чимось кілограм. Но на офсеті це добре, що зараз менше трави буде начіпляти. Але от реалізація, не знаю, чи зможу всі клювання підсікати. Бара. Оп, тихо був удар. Оба! Навіть не знаю, яким чудом я на офсет знову такого малька підсік. І чому такі тільки маленькі окунці клюють, я не розумію. Розмір приманки взагалі не маленький. Ну але дякую на тому. Могло бути і без взагалі риби. А озеро то хороше.
Оп, ще один. Якщо я не помиляюсь, трішки краще. Так, це вже трошки краще окунь. Це вже радує, але як впакував. Впакував всю приманку. Практично. Жорстко. Але дякуємо, окунець. А це трішки не так вже й серйозно. Оп, дивіться, знову окунь. Неочікувано, що тут так сильно бере. Дивіться, вже знову такого ж самого розміру, вже краще. То кажуть, чим більше скаржусь на малий розмір, тим краще клюють. Такі. Так, а я зійду на ось цей от камінець класний. Оп. Є. Здається, ще кращий. О, це вже можна назвати окунем. Такий от вже десь в районі ладоньки. Все. Пливи собі, дякуємо за покльовку. Оп, щось біля берега тут товчеться, тому що я бачу. Можливо, спокуситься. Оп, я що кажу. І впав. Кч. Що, безсмертний? Ось мені не зачепись. Давай, давай, дуй звідси. Дуй звідси швидко. Оп. Агресивно спокусився, але реалізації, як завжди, немає. Трохи я затупі, затовсті гачки, от в чому проблема. От на гачках краще не економити. Це моя порада, але так як мені впадло зараз ходити в магазин, в основному час проводжу на роботі, то приходиться ловити на те, що маю. Ну, перший окунець на ларву. Так, окунець, не сіпайся, щоб я тебе благополучно дістав. Оп, бу-бу-бу, удар. Є, окунець, ура! Хоч малесенький, але Зловився на мого улюбленого активного рачка. Також з Аліекспресу ось такий от крутезний рачок, який приносив мені кожного року на кожній водоймі якісь покльовки. Єдине, що був момент, що окунь суто хотів пасивну приманку, то тоді краще слаги працювали. Так, це вже також трошки краще. Думаю, що на ньому я буду завершувати свою рибалку і робити підсумок по спінінгу. Скажу чесно, спінінгом дуже класно тягати рибу. Як для телескопічної палички, ще й за 200 з чимось гривень, ну вона мені по акції обійшлася, якщо ви будете там замовляти, то вийде вам 400 гривень в тому районі. Також, якщо хочете зекономити, я вставлю посилання, є такий сайт один. По моєму посиланню, якщо ви перейдете, то вам буде знижка 50 гривень на покупку. Воно вам повернеться просто у вигляді кешбеку. І плюс ви ще за той спінінг получите також частину грошей, поверне вам цей сайт. Буває, що моментом він 15% від покупки повертає, а буває, що там 5, я не знаю, як вам повезе, ну 5, думаю, не менше буде, ніж 5%. Я через нього постійно купляю, тому ссылка на цей спінінг буде в описі. В районі 1,8 грам, можливо, навіть чуть більше. Але для таких виїздів рідко взагалі можна зустріти телескопічну карбонову ще й до того паличку. Дивіться, в якому хорошому дизайні, дуже компактно. Прям в районі там 35 чи 38 см в закритому стані. Як на мене, це прекрасно, прекрасно просто. Кращих я, напевно, ще не бачив на Аліекспресі. Мав до того таку фірму Dajong. Він був занадто м'яким, там 1,8, ой, 1,5 грама був тест. О, я казав, що це останній був окунець, а це був не останній. Там 1,5 грама тест, це було занадто м'який спінінг. Там якщо б щучка клюнула, у вас вже б палки не було. Тому все ж таки я раджу оцей спінінг. Маю вже досвід з багатьма палками з Аліекспресу. Більшість з них жорсткі або занадто прям м'ягенькі. Оцей такий оптимальний варіант. Цей в рості 1,8, але я минулого року мав 2,10, на нього ловив щуку. Також в мене є на каналі відео, де я зловив свою трофейну щучку на 2,5 кг, навіть можливо більше. Точно не важив, але знаю точно, що була 2,5, так 100%, бо я до того ловив день перед тим дві штуки по 2 кг.
А та була такою. Отже, палку рекомендую, посилання в описі і посилання на кешбек сервіс, також який вам поверне частину грошей від покупки і від інших покупок, які ви будете здійснювати. Але там є одна умова, вам потрібно купити, наприклад, той же самий спінінг, який буде від 300 гривень коштувати. Тільки тоді, і суто по посиланню. Якщо ви перейдете на посилання, скачаєте додаток, а потім його закриєте, то воно все ж таки вам не дасть, на жаль, ці кошти. Отже, рибалка все ж таки могла бути і кращою, але не можу скаржитись, бо все ж таки рибку половив. Досить таки непогано клювала, просто не того розміру, який я б хотів.